Усім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене такий обичний будний день. Працюю вдома у мами. Вибачаюся, що голим торсом, але спека така, що неможливо. Пройшла буря, пройшов ураган, але слава Богу, е, мій район, де живе, де живу я, е, біди і горя особо не наробило. А Дніпропетровськ, звісно, хоч і рядом біля нас, але там біди наробило, та й по другим областям. Ну і так, що ми сьогодні робимо? Зараз вам все покажу. Ну, як завжди, тут аж стоять мої поросюхи, да? Андрасони. Ось такі чудові, насипав їм туди сіна. Так вони його там гризуть, їдять. Молодці. Сіно інколи даю, щоб їли, тому що вважаю, що це їм полезно. Да? Водичку п'ємо, жара така. Криша. Сьогодні була тема у нас криша. Як я казав, на оцьому сараї, і з тої сторони в мене ще один сарай. У мене текла там постійно, як дощ, то в сараях вода. І сьогодні займалися кришею. Зараз покажу кришу з другої сторони. Чи сарай з другої сторони, який він там. Перейшли на другу сторону. І ось тут отакий ще сарайчик. Получається, ота стіна, це перегородка від моїх свинюшок. Ось тут такий є виголочний дворик. Це ще батько мій це все робив. І я вирішив поміняти кришу, щоб не текло, не затікало. Сараї такі тепленькі, хороші, як ви бачите, потолок глиняний. Я хочу сюди цеплят. Є у мене сімдесят штук цеплят. Я хочу їх із села забрати і тут їх поселити. Тут буде у мене такий свого роду курятничок, де будуть сидіти мої цеплятка м'ясо-яєчного напрямку. Ось оцю кришу там ми сьогодні лагодили, міняли усю. Я не робив відео, як ми її робили, але я зараз вставлю фотки і ви побачите. Ну ось отак. А тут старий шифер зараз б'ється, дробиться на мелке і буде вивозитися.
Отак його у мішки. І потім він буде вивозитися. Чому б'ю? Тому що він геть повністю непридатний нікуди і ні для чого. Ось так. Зараз бабушка приготує обід. Будемо обідати. Хто кому цікаво, це Саша. Живе хлопчина на вулиці у мене. Ну, як завжди, знаєте, в житті все важко і трудно, праці немає. І я його інколи гукаю на допомогу. Він у мене приходить, працює півдня, отримує в зависимості від роботи, коли двісті, коли триста гривень, і він довольний. І я задоволений. Е, брав я шифер восьмиволновий. Е, мені вийшло триста гривень шиферина. Лягло там шість шиферин. Ну, зато я спокійний, тепер сарай не буде текти і буде все чудово і гарно. То сараї теплі, а, а криша не в дугу. Ось поки що так. Працюємо далі. Зробив у дівочок своїх заодно генеральну уборочку. Убираю я в них кожного дня, утром і ввечері. Але раз в два-три дні повністю все шлангою вимиваю, вичищаю. Все роблю як положено, щоб було тепленько, да, дівчатки? Ох, мої дівчатки. Люблять сіно страшне. І так, уборочку зробили генеральну. В дворі все повимивав. Тоже люблю порядок, все шлангою змиваю. Всю пиль, все, що сідає, все змивається. Плюс е- кришу поміняли, уже нічого текти не буде. Це вже чудово. Також тут теж за двором все вимиваю. От. Травичку був постриг по лісодничку. Ну і повимивав тут усе. Тут, де був у нас шифер, мій роботяжечка це все, весь шифер побив, все собрав і все загрузив в мішки. Тепер ці мішки Будуть йти на утилізацію. Не знаю, куди їх можна використовувати. Може, як буду фундамент під сарай робити. Не знаю, ну напишіть, піде на дно, як на подстилку, на фундамент під сарай. Или не піде, или лучше вивезти, викинути на утилізацію. Ось так от. Все сьогодні чудово і гарно вийшло. Помощник мій пішов вже додому, бабушка його накормила добрим смачним обідом. Дав я йому пачечку цигарок, триста гривень. Бабушка нагрузила йому ще пиріжечків, огурчиків. І пішов він. Так що ось так. А цей сарай, я думаю, буде дуже чудовий для моїх цеплят. Там уже не цеплята, там уже півкурки. Для м'ясо-яєчного напрямку. Це все убереться. Убереться це все з вигулочного дворика і буде все чудово. Так, що по поводу завтрашнього дня? Завтра у нас понеділок. Завтра ми ставимо кондиціонер. І завтра будуть установлені два крани. Ці, що Льоха сусід передав, чому ми їх не поставили в п'ятницю? Тому що кинулися, там треба були трубки. Ось отакі треба були трубки, щоб було тут і тут гайки. А ми кинулись туди, а там, виходить, <clears throat> стоять крани. З одної сторони гайка, а з другої сторони такий, знаєте, як такий з різьбою, як пісюн такий, коротше. А воно не підходить. Треба, щоб була гайка і гайка. Приготував я такі трубки. Завтра вони вже в машині. Завтра ми їх установимо і буде холодна і гаряча вода завдяки Льохі сусіду. Ну а завдяки всім вам завтра, там, де розробляють хлопців, буде стояти кондиціонер. Дякую вам всім за увагу, дякую, що були зі мною, дякую за вашу підтримку. Дуже вам за це все дякую. Ставте лайкосик, пишіть коментарик. Ну і хто случайно зайшов, будь ласка, підписуйтесь на каналчик, зробіть нам приємно. Да, і ще сьогодні мені написали в коментарях, що три місяці шістдесят кілограм.
Е, Рулеткою мірять, як людина написала, я п'ятнадцять років займаюся свиньми, і рулетки бувають різні. Свиней треба важити на ва- на ваги. Ну, я повністю згоден, важити треба на ваги. Але в мене не було тоді змоги їх поважити на вагах. Ваги були в селі там вдома. То я був застосував рулетку і таблицю. То таблиця показала так, від шістдесяти до шістдесяти п'яти. Хоча я, дивлячись на них, розумію, що їх, мабуть, таки побільше, ніж по шістдесят кілограм. Ось так. Дякую за ваші коментарі. Радий їх читати. Особливо, коли коментарі такі толкові і підказують, тому що всю жизнь, все життя живи і все життя навчайся. Все, Кльопа, кажи всім пока. Пока-пока.